Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така новинка. Габаритний ліхтар. Він трьохколірний, трьохсторонній. З одної сторони він світить червоним, з другої білим і ось тут жовтим. Світить дуже класно. Працює від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Це виробництво Туреччина. Він сертифікований, повністю герметичний, не боїться вологи. Його розміри сто десять міліметрів, тридцять, двадцять вісім і монтажна відстань отворів вісімдесят міліметрів. У нього виходить три проводи: чорний мінус, червоний це плюс, який підключає червоний і білий колір. І окремим проводом ви можете підключати ось цей жовтий, можете його використовувати просто як габарит жовтий, а можете використовувати, підключити до сигналу повороту і використовувати як сигнал повороту. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.